Знаєте, художник, він відрізняється від звичайних людей одним моментом. Що, наприклад, іде дощ, там погана погода, когось зустрічаєш. В цей момент людина говорить: о, яка погода, а ти дивишся, там так гарно листя падає або мокне. Тобто в тебе це вже якби паралельна така лінія, яка з тобою існує, і вона тебе кудись отак от і несе. Був такий вислів ловити те невловиме, що живе в такому зникаючому. Здається, складна фраза. А потім розумієш, що так, є такі якісь моменти, які завжди присутні, ну, наприклад, освітлення, там якісь дерева, вітер, щось таке, якийсь такий настрій, який там пробігає. Творчість, живопис, воно дуже наповнює життя. Тобто, мене в цьому відношенні я щасливий чоловік, тому що в мене завжди є якби чим зайнятися, тим, що я люблю. А коли займаєшся тим, що ти любиш, ти щасливий. Це, це от є такий момент, це правда. Це, це не є брехня, це не блеф, це не видумка. Ну, це дуже-дуже такий важливий момент, який тримає в такому тонусі і, і стимулює. От. А рухає, я не знаю, що рухає. Рухає якийсь такий, та просто, розумієте, коли ти побачиш хорошу фарбу, просто якісну, то ти вже як якийсь маніяк. Ага, яка класна фарба. <laughs> Вона починає працювати. Ще Пікассо казав, що малювати картини легко, важко налаштуватись на ту хвилю, в якій їх малюєш. І в тому є дійсно дуже багато. Тому, наприклад, якщо я чую, що ще не в стані зараз щось там, мені не подобається, наприклад, навіть ця картина, я вже перемалював бог знає який раз, ну, нема, нема того рішення, яке мені підходить. Ну і що? Ну, то це нормальне явище. І вона може взагалі буде в кінці абсолютно інакше, я ще не знаю. Тут багато що залежить і від настрою, який все впливає на людей, це очевидно. Але якщо зовсім ти відчуваєш, що ти не можеш робити, ти можеш натягнути полотно в цей час. Береш там такі розкоби.
Помайструвати, так?
Та, та, що-небудь, ти, ти просто в цей момент ти це робиш, але насправді підсвідомість твоя все одно працює, ти, ти невільно десь ця картина крутиться. І, і очевидно, і, і думаєш, може, я просто божевільний. Тому, але потім я розумію, що всі художники такі. Ти їдеш в якомусь там транспорті і раптом ловиш себе на тому, що ти не, не дивишся за Тим, що, що відбувається, ти раптом переключило на якусь таку хвилю. А там, значить, можна так це вирішити. Ну, це в певній мірі божевілля, але, очевидно, без цього не виходить. Не виходить. Дуже коли ти раціональний, дуже правильний, теж погано. Коли ти живеш тільки емоціями, теж погано, бо ти якби не, не, не можеш цим керувати. Тут така от має бути якась тонка межа. Знаєте, воно, очевидно, з дитинства пішло. У мене батьки були художники, я жив серед запаху цих фарбів, цих полотен. І це для мене було вже таке дуже-дуже рідне, між скульптурами тими. По-перше, я рано почав малювати. В художній школі, там це все дуже, дуже-дуже затягало. У нас були в перших класах дуже гарні викладачі, які нам відкривали такі якісь, наприклад, Єгипет древній, там мистецтво. Тобто те, чого не кожен робив. Не кожен, а були такі теж. От. І таким чином воно настільки давно вже присутнє в моєму житті, що я себе дуже некомфортно почував, коли змушений був це переривати на довший час. Ну, як там армія, або там, там робота в якійсь рекламі, там, ну куди було діватися, треба було десь працювати. Було таке ще в художній школі в старших класах, там почалася ідеологічна дуже пресинг такий, тому що практично ця школа, вона була створена для, скажімо так, основа для поступлення в Київський художній інститут і в інші вузи С С С Р реалістичного такого спрямування. Причому не просто соцреалізму. І ми, ми робили такі багатофігурні композиції, там будьоновці йдуть в бой, там, я це все ж малював, всяких коней, там, цих красноармійців, цю, цю фігню. Ми були діти тоді практично, не дуже розбирались в цих всіх нюансах. Але щось воно було все це не так, не так. Потім я вже десь познайомився з дуже такими дисидентами серйозними. Мене раптом переклинуло все, бо мої батьки мені нічого не розповідали, вони, я розумію чому, щоб не налаштовувати.
А з ким познайомилися?
Там в Києві був, ну, зокрема, такий Петр Нікітич Буїнцев, росіянин, якого було стаж таборів десь двадцять років у нього було. І він мене познайомив тут з Гриньком, актор такий, бо я, по-моєму, Мар'яні це говорив вже. Він прожив, по-моєму, дев'яносто п'ять років.
Мгм.
А де вони познайомилися? В таборах всі. У нього була купа друзів по Союзу. Ну, словом, почала ця в мене мінятися ця вся. Я, я багато вже тоді чого дізнався. Дізнався про табори, дізнався про що там робилось і як. Досить детально, досить детально.
І я тоді вже почав питати у своїх близьких, що там, як там. І виявляється, мене так само в тридцять сьомому році почистили конкретно дуже родину в Києві.
Не, не боялися вам це розповідати?
Ну, я вже був студент.
Ну.
Я вже був студент. І, ну, словом, коротше кажучи, я кидаю художню школу в одинадцятому класі. І потім раптом там відкривають виставку львівських художників. Тоді ще там був Сільський живий, і там, там вже ж Ласло Пушкаша я вперше побачив, там вже ж були Звіринський, ну, ціл, цілий ряд художників. Я був вражений, що як це таке, от є така свобода. Ну, порівняно з київським, той, тою всією рутиною, тим всім таким засофанням, то воно просто як подих свіжого повітря був. І я тоді вирішив поступати у Львів. От. Бо я, я не піддавався перевоспитанню, мені це все <laughs> не виходило. Бо вони, ну вони чітко така лінія була там так. Реалізм, якщо малюєш людину, має бути так і так. А я вже в цих портретах почав відриватися. Знаєте, там сидить портрет сто двадцять годин постановка. Гризаль, що таке гризаль? Це два кольори. Ну, наприклад, чорний і білий. Або так, от як у вас там якась сепія, там такий.
Мгм.
І ти за ці... А формат такий, голова. І ти вже там, ну, ну вже все, вже все там намальовано, вже просто, ну, що там вже там, фотографія готова. Ну і таке. Я вже почав на портретах відриватися, почав шукати, я вже там якусь інформацію. У мене є декілька таких людей, що мають досить багато моїх. Поступово це перейшло в дружнє. Це так якось і складалось, тому що я до деяких їздив, там, от в Італію, наприклад, навіть там жив. І так воно спочатку так, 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 а потім воно якось так уже все стало. Тобто ми стали друзями в кінці кінців, то правда. Ну, я по собі переконався, якщо ти робиш роботу на якусь тему конкретну вже задану, щось відбувається таке, не виходить. І все. Чому я і не беру замовлення? Що вони при нас здивували, що, що такий інтерес раптом виник у чоловіка, що він дуже багато купував робіт. Я думав, цікаво, от ще один такий же божевільний, як і я. На що воно йому треба? Але факт той, що так. Ну, ми потім здружились з ним так досить так близько.
Про що це?
Ну, розумієте, як от, коли ти ніколи не пив кави, ти, як, як тобі пояснити смак кави? Це дуже складно. Треба спробувати. Це щось з такого розряду. Розумієте, це, ну, от не все можна пояснити, охопити. Не дитині поясни, що там, там річка може занести тебе кудись, там вода тече. Ми не розуміємо, у нас ідея, класно.
Ну, може, це не, не найкращий <laughs> приклад, але якась так думка пішла. Насправді це... Я намагаюся будувати живопис на відчуттях. Тобто для мене це якби такий швидше об'єкт споглядання такого, якби, що ти дивишся, і якби воно в тобі такий медитативний, має викликати якийсь, що ти не, не, не думаєш, чому це так і чомусь, а от такий загальний настрій, стан такий, такий стан передавати. Тобто, якби його немає, буквально описано, але він має існувати. І от, от в цьому вся магія мистецтва, що ти не можеш зрозуміти, чому тебе притягає ця картина. Оце має, має бути в картині загадка. Це не я придумав, це я десь вичитав. Тут однозначно, тут варіантів немає. Я, наприклад, не знаю таких історичних прикладів художників видатних, щоби хтось просто так собі, між іншим. Ні, не знаю. Легкість досягається працею. Тут немає варіантів. Так інакше не буває. Я свого часу в сімдесят третьому році з'явився, дуже хотів познайомитись з львівською інтелігенцією. Але я тоді багато чого не розумів. По-перше, що я зі Сходу. Це зіграло роль. Пізніше я дізнався вже це потім. Що таке було замкнене коло, вони трохи боялись, видно, не впускали всяких чужаків. Але дуже був забавний момент одного разу, я зараз розповім. сімдесят третій рік. Я, правда, його повторив, бо вже багато хто знає, але він дуже цікавий. сімдесят третій рік я йду приблизно там, в тому місці, де зараз пам'ятник Шевченку, з протилежного боку. І в мене годинник ручний, ну тоді ж не було мобілок. Може, люди думають, що вони завжди були, ні, не завжди. І це, і, і такий маленький галичанин в сірому такому одязі, в кашкеті. Я в нього питаю, скажіть, будь ласка, яка година? А він на мене так подивився знизу вгору і каже, лиха година, синку, москаль в Україні. І пішов. <laughs>
сімдесят третій рік.
Так.
Капець.
Та-та-та-та. Це не анекдот, це таке було в житті. Я тоді задумався, я потім вже знав, що треба казати не, не яка година, а котра година, ну такі всякі штуки. Але я застав таких цікавих дуже людей тут тоді. Тут були люди, які вже пройшли вся, всяке-всяке. Ну, на жаль, їх вже немає. Вони практично всі відійшли.
Ну, багато чого мені розповідали. Портретний кіт, я вже стільки малював всякі варіанти, його вже нема, на жаль. От,
Як називався?
він називався Флеш.
Флеш. Вау, це дуже така дуже
Ну, це там багато значень в англійському є флеш, але одне з них, ну, тіло там туди стоїть, але є ще і швидкий. І він, коли був маленький, був настільки швидкий, ми просто не знали, як жик, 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 вже нема, жик. А потім він став такий солідний, серйозний і дуже поважний. Але ім'я залишилось. Він такий, такий.
клас, це дуже гарна історія.
Та-та-та. А ці британці там вже, я думав, британці від, ну, British там, а ні, це від Британії, французька. Знаєте це?
Угу.
Його вивели в шістнадцятому столітті люди, які робили коньяк, французи, і возили в Англію. Кораб, ну, зокрема. Але там дерев'яні діжки були, дубові, і щурі прогризали їх. І треба було щось з цим робити. І от вони вивели цього кота, це чивавуа виявився. У нього тому такі от штуки, що тут щур не може прокосити в цих місцях. Приходжу я додому якось, бігає по, по периметру над, ці, ці, там, на Кості Левицького.
Ага.
Бігає мишка над, над плитою, не може втікти, я її хапанув, кинув коту. І він так мовчки, спокійно, абсолютно дивився, споглядав, як вона біжить, так лежачи.
Угу.
І вона втекла в альпофазі. І я, я тоді зрозумів, що це його не цікавить. Одного разу приходжу з роботи, я приходжу, він сидить біля ванни і ні на кого не реагує. Весь напевно. Виявляється, щур через димар, ми ж старі там будинки, потрапив, він його загнав під ванну. От щур це йому вже цікаво. Знаєте, іноді тяжко пояснити, чому саме це любиш.
Угу.
От просто, тут, от, власне, якби, може, я пояснив, може, я припинив би малювати, може.
<laughs> Це гарно.
А так воно якось тяне от саме на це. І я зрозумів, що це не тільки в мене так. У багатьох художників є декілька таких моментів, через які, в які, в яких вони вертаються, вертаються і йдуть.
Угу.
І, і так, ну, в принципі, обмеженість сюжету, там натюрморт, пейзаж, все.
Угу.
Але зараз я хочу повернутися знову до своїх старих цих там портрети, знову, і я хочу, все ж таки, з'являться вже фігури.
Угу.
Можливо, тому що вони не вимагають якоїсь такої конкретики, от, от ці, ці всі об'єкти. Вони такі, якби є, нема. Там більше дерев чи менше, нема, неважно.
Угу.
Чи такі, вони все одно створюють якийсь настрій.
Угу.
Можливо, Це, ну, це складне питання, чесно кажучи. Я щось таке не, не задумався, чому я щось таке. Так якось несе, знаєте, як там. Коли ти, ти, коли ти робиш кроки і починаєш їх сходу кожен осмислювати, вони сповільнюються тоді. Ти так, так, а що я тут? А коли просто йдеш десь там, ти, ти не помічаєш, як проносить. Тому теж щось є таке.
Мгм. Мгм.
Починаєш дуже аналізувати, так, я роблю рух такий, це рух, то, а це то.
Мгм.
Ну, а десь щось включається, якийсь інший, видно, момент. І мене давно-давно дахи ці якось, я дивився, на... причому, що цікаво, це не в Києві в мене виникло, а тільки в Львові.
Мгм. Мгм.
Коли я дивився на цю стару архітектуру, і класну дуже архітектуру, яку, на жаль, багато вже, навіть за мою бутність просто зникла. Ну, це інша тема. Я зрозумів, що там зустрічається земля і космос. Між, між дахом і цим, розумієте? Тобто є от, отут закінчується людське таке земне, земна така цивілізація, буквально кожна деталь, яка там, чеканка яка, чи якийсь там півень там недалеко, знаєте, біля, там такий був, я забув, яка вулиця ця, Друкарська.
Мгм.
Тут просто я так, так умовно говорю.
Мгм.
Або якісь там просто навіть цегли, які там на, на руїнах, скажімо, того старого села, там, дивишся там, а вони вже далі космос. Все. І це виходить, знаєте, в цьому є така якась загадка вічна, це зустріч, постійна зустріч, вона якби є і немає, є і немає, а далі отут вона закінчується, а може починається, невідомо. Отут це, оці, ця, ця межа, і ці будинки для мене, вони якби живі істоти. Чому переважно старі? Тому що вони вже побачили, вони вже такі, і в них є свій характер. Деякі, деякі просто як портрети виходять.
<chuckles> Клас.
Це, це портрети, по суті, справи таких істот, які, ну, вони рахуються якби неживі, а в той час у них такий відбиток життя, і вони якби живі.
Мгм.
От це така парадоксальна штука. Чого немає в новій архітектурі, вона абсолютно чітка, правильна, там нова, і вона холодна. Ну, по, по, по своєму, скажімо, сприйняттю, по моєму, верніше, сприйняттю.
Мгм.
Вона холодна, бо вона якби ще не потерлася. А там якісь там такі старенькі будинки, вони мають свій такий шарм. Там вони пошарпані, пожили вже, але в них є щось справжнє.
Так.
Справа в тому, що абстрактне мистецтво, воно набагато складніше. Це просто не всі розуміють, тому що в реалістичному мистецтві є конкретика, є зачіп. Абстрактне – це те, що не можна, ну це на мою думку, з того всього, що я тут дивився, що не можна конкретно окреслити об'єкт. Таке справжнє абстрактне мистецтво, воно Має бути умовне, воно це гра кольору і форм. А кінцевий результат такий самий, як і в іншому, створення певного відображення певного стану художника в даному разі, його світосприйняття, його переживань. Це абстрактне мистецтво, воно дуже близько до музики, воно ближче, безумовно ближче, ніж реалістичне.
Мгм.
Просто до музики. Музику слухаємо, не, не знаючи мови німецької, Моцарта слухаємо. Все одно і нас там щось викликає, якісь емоції. От, ну, це так. Умовно, звичайно, така. Ну, щось таке. Можна по-різному трактувати, і тут дуже складно. Тому абстрактне мистецтво для мене це найвищий такий гатунок. Ну, дуже складне. Я просто ще, можливо, не доріс, якщо чесно, до такого рівня, як би хотілося б. Можливо, колись вдасться. Малювати треба. Художник повинен малювати. Це, між іншим, теж хтось з великих сказав. А, Ван Гог, мій улюблений, він сказав, що для художника час вимірюється картинами. Класно, правда?